Усім привіт! Мене звати У Н Р. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається "Проходження Slenderina два D версія один крапка нуль". Ця гра одна із багатьох, яку створили одні й ті ж розробники. Slenderina The Cellar, House of Slenderina, Slenderina X, Slenderina два. Цих ігор просто безліч із спільними назвами. І до них є продовження, які переплітаються із грою Гренні. Судячи із назви, ця гра буде у два D графіці або в традиційній аркадній грі. Я натискаю "Грати". Складність. Я виберу для початку легку складність, щоб краще прилаштуватися до цієї гри. Тут англійський текст. Привіт, моє ім'я Олександр. Я маю розповісти тобі про те, що сталося зі мною увечері, коли я мав гуляти. Раптово з неба почався дощ. Я почав бігти і шукати сховище або укриття. Спереду переді мною з'явився старий пошарпаний будинок, який я не бачив до цього часу. Я вирішив піти туди. Натискаємо на стрілочку. А ось і наш головний герой Олександр. Правда, з графікою тут такі проблеми. Тут дуже добре видно пікселі, з яких складається вся графіка. Що ж, ми рухаємося то вправо, то вліво. Цікаво, а чи зможу я покинути це подвір'я? Ні, я не зможу. Я заручник долі. Я мушу йти вліворуч. Тут нам доведеться тицяти у різних місцях на екрані. Натиснемо сюди, і ми бачимо ключик. Випав. Що це? Що це було? Це якийсь привид або примара. Рука примари. Що буде, якщо на бочку клікнемо? Зовсім нічого. Тоді заходимо у сховище або в укриття. А це, напевне, портрет нашої примари, яку звати Слендеріна. Отже, назад шляху немає. Тільки вперед.
Сподіваюсь, він не буде перед нами з'являтися. Тут у нас годинник, а в ньому клаптик паперу. Я думаю, він для чогось нам ще знадобиться. Просто так він тут не валявся би. Переходимо до наступної кімнати. Поле зору в нас обмеження, тому мусимо оглядатись. Ай, ти для чого мене дряпаєш, волохата тварюко? Ай, що це? Тут щойно була ця примара Слендеріна. Я відвернувся і не потрапив під її крик. Тепер оглянемо це місце. Ось ключ наш. Ключ використаний. Ну що ж, не очікував, що тут будуть замкнені двері. Йдемо, йдемо. Тут, здається, щось має бути поза цією вішалкою. Важіль. А, ні-ні-ні. Ой, як моторошно і жахаюче. Тут у нас сходи. Мені треба відвертатися кожного разу, коли я бачу Слендеріну, бо інакше я втрачу життя. І ще один клаптик паперу. Фух. Дихай глибоко і повільно. Вдих, видих. Аж серце калатає. Знову замкнена кімната, але я просто не помітив це. А що в нас тут? Може, ще якась таємна кімната? Ай, як боляче! Та для чого? Як же ти дістала? Ні, можливо, тут щось є? Мені потрібно чотири цифрових значень, щоб відчинити цей сейф. Ай, та за що? Для чого тут сокиру прилаштували? А куди це я провалився? Не знаю. Зараз дізнаємось. О, привіт, друже. Ти, надіюсь, живий? Як там тебе справи? А що це у тебе тут?
Це у нас молоток. І нескладно здогадатись, що ми маємо розбити стіну. Хоча тут і примітивний геймплей, але я не хочу цю гру залишати без уваги. Тому і вирішив зняти про неї окремий відеоролик. Тут двері і тут лялька. А що під нею? Кот. А, знову вона мене налякала. Зачинено. Та що ж ви знову зі своєю холодною зброєю? Поглянемо, що тут у нас. Хто вимкнув світло? Що це за циганські фокуси? Більше не лякайте. Так, ай-яй-яй. Фу-ху-ху-ху. Неймовірно моторошно. Але треба перебороти цей страх. Тут ми можемо пролізти. Забираємо останній клаптик паперу. Що тут у нас? Якісь двері. Не знаю, що це. А тут, може, ця палиця знадобиться? Ні. Вона просто підпирала двері. Так. Ось. Ах! Знову вона з'явилася. Дійсно, страшно гуляти тут. Тепер ми мусимо вирушити в іншу кімнату і відімкнути сейф. Якщо не помиляюсь, вона ліворуч від цієї... Ні, вона далі праворуч. Тому що інші кімнати я вже обнишпорив. Дійсно жахливі моменти, коли вона перед тобою несподівано з'являється. Отже, автоматично тут не відмикається, ми мусимо відімкнути це самостійно. два, чотири, сім, п'ять. Як це? Все. Електричний запобіжник. Та що ж ти знову мене лякаєш? Якщо я не помиляюся, то нам потрібно цей електричний запобіжник приєднати до отієї металевої коробки. Тепер перевіримо, чи зачинені у нас двері знову. Ні, не зачинені.
Так, сюди воно не прикріплюється, тож підемо далі. Та знову ти. Як же ти дістала? Ні, я вже тут був. Йдемо назад. Та вона на кожному кроці чатує. Ну, це вже не смішно. Ключ використаний. Все, запобіжник встановлений. Вирушаємо у нашу подорож. Так. Ні, тут ми вже були. Оця два де графіка інколи примушує тебе забувати локацію. У цій кімнаті? Ні. Не в цій кімнаті. Треба нам проповзти крізь стіну. Та знову. Все, ми впали з ліфту, судячи із звуку. Що нас тут? Цей факел не, нічого не дає. Ой, а я. А що, я взяв мотузку? Не очікував, що вона нам знадобиться. І так, тут у нас стіна, ми не пройдемо. Тож мусимо пройти крізь двері. Так, і тут на нагоді стане мотузка. Все, пролазимо крізь трубу. <laughs> Яй-яй-яй, налякала. А що тут у нас? Драбина. Ой. Ух ти, білий ключ. А це що у нас? Не знаю, якісь червоні цятки. Краще піду назовні. І що мені робити? Відмітити всі цятки? Ні, нічого не відбувається. Добре, підемо ще раз поглянемо. А, на малюнок.
Тут своєрідне розташування, я зрозумів. Що ж, ходімо іще раз. Зробимо це. Ось наш ключик. Падлок ключ. Тепер можемо відімкнути оці двері. Ні? А, треба підійти впритул. Ух ти, неочікувано. Із факела випав ключ. Тут якийсь отруйний дим. Судячи із пацюка, який пробіг щойно, ми не зможемо пройти крізь нього. Тож нам знову треба шукати якісь сторонні предмети. Ну, бо труба. Все, використаємо її. Йдемо, йдемо. Так, і що тут у нас? Консервна бляшанка і металева труба знову. Що ми будемо робити із цією трубою? А, головний бос. Отримуй, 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 отримуй ти, стара бабусе. Все. Надурив, але не перехитрив. І що всередині? Мені потрібен якийсь ключ, щоб відкрити ці двері. Ось цей ключ, який нам дала бабуся. Не зрозумів. Тут ще хтось. Агов. Ти в порядку? Допоможи мені. Хто ти? Моє ім'я Аліса. Окей, я допоможу тобі, слідуй за мною. Так, вона до нас приєдналась. Наче нікого немає. На запальничка! Фу. Ледве встиг відвернутися. І що нам далі робити? Ну, йдемо ми праворуч. Здається, йдемо нікуди. А, ми повернулися у ту ж кімнату, де й були. Все, я зрозумів.
Не очікував, що розробники додадуть іще одну дійову особу, яка нам допоможе. І так, тут у нас бочки, тицяємо навмання. Все, у нас бочка нафти. Ми її використовуємо, підійдемо ближче і запальничку. А що тут у нас буде? А, я вже здогадався, це як у голлівудському фільмі. Епічна кінцівка. Ми виходимо на волю разом із новим напарником. Все, нам не потрібен ліхтар. І що буде далі? Бувай. <laughs> Загалом гра була дуже цікавою.